Вітаю, друзі. Зеленський у інтерв'ю французьким журналістам заявив про те, що території України можна повертати і дипломатичним шляхом, а не лише військовим, і для цього створена формула миру, і проводяться так звані саміти миру. Це надзвичайно брехлива теза, яка не підтверджується прикладами з історії. Я не пам'ятаю жодного прикладу з історії, з новітньої історії, щоб агресор добровільно погодився віддати ті території, які він завоював в результаті військових дій, якщо він не переможений або не ослаблений до такого рівня, як, наприклад, СССР, який фактично відмовився від своїх де-факто окупованих країн у Східній Європі. Я не пам'ятаю такого історичного прикладу. Якщо ви знаєте такі історичні приклади, то наведіть, будь ласка, їх в коментарях, і тоді обговоримо, продискутуємо про них. Однак теза Зеленського про те, що території, які Російська Федерація окупувала в результаті військових дій, території України, які Російська Федерація окупувала з результаті військових дій, можна повернути дипломатичним шляхом через тиск на Російську Федерацію, це брехлива теза, яка свідомо вводить в оману українців, чим Зеленський займається з моменту вступу на посаду у 2019 році. Не ведіться на це. Це обман. Немає можливості повернути території дипломатичним шляхом у разі, якщо Російська Федерація не буде переможена або ослаблена до такого рівня, що вона не зможе контролювати ці території. Ми повинні чітко це розуміти і повинні вказувати Зеленському та його шапіто на те, що ми розуміємо, що вони нам брешуть і не відмовляються від брехні. Так, з точки зору політесу, всі учасники політичного процесу виступають за перемовини. За це виступають і Сполучені Штати Америки, за це виступають і країни Європейського Союзу, за це виступає і Китайська Народна Республіка, за це нібито виступає Російська Федерація, але це все лише політес. Всі ці політики, всі лідери цих країн розуміють, що реалії після війни визначаються на полі бою. І потім з допомогою дипломатичних зусиль лише фіксується та реальність, яка утвориться на полі бою. І ми повинні дивитися правді у вічі, а не вірити у ці казочки Зеленського, які він розповідає нам з 2019 року, обманюючи нас щодня. Щодня. Слава Україні!